Бувають моменти, коли здається, що тебе просто не чують. Ти говориш щиро, з болем і з надією бути зрозумілим. Але у відповідь – тиша. Або ще гірше – формальна реакція, як об стіну. Люди поруч, рідні, друзі, навіть найближчі, ніби закриті. І тоді в серці оселяється розчарування. Звідки воно приходить? З очікування. З того, що ми так хочемо бути почутими, що прив'язуємо свою цінність до чужого слуху. І коли цей зв'язок обривається, стає нестерпно. Стоїцизм не вчить ігнорувати почуття. Він не про байдужість. Він про те, щоб розуміти, що саме від нас залежить. І коли світ мовчить, стоїк вчиться розмовляти з собою. Не для того, щоб втекти, а щоб знайти себе там, де інші вже не можуть дотягнутися. Марк Аврелій писав: «Чиє схвалення ти шукаєш, якщо сам знаєш, що вчинив правильно?» У цьому вся суть. Ти вже маєш все, щоб оцінити себе самостійно. Ти не відлуння чужих реакцій. Ти – голос, який має звучати всередині. Ми дуже часто приносимо себе в жертву лише заради того, щоб бути прийнятими. Пояснюємо, доводимо, намагаємося зробити себе зручнішими, тихішими, спокійнішими, а потім вигоряємо. Бо якщо тебе слухають лише тоді, коли ти зручний, це не слухання, а контроль. Стоїчна тиша – це не капітуляція. Це момент, коли ти нарешті чуєш себе. У цій тиші починає звучати правда. Вона неприємна. Вона каже: тебе не чують не тому, що ти не вартий, а тому, що інші зайняті собою. І тоді приходить звільнення. Бо більше не треба стукати в закриті двері. Є фраза «Хто хоче – чує, хто не хоче – завжди зайнятий». І це правда. Ми не можемо змусити іншу людину нас зрозуміти, якщо вона не хоче. Але ми можемо перестати ламати себе заради цього. Стоїцизм каже, те, що від тебе залежить, це твоя чесність, твоя відкритість, твоя сміливість бути собою. Все інше не твоє. Не твоє – це чужа реакція. Не твоє – це чужі упередження. Не твоє – це мовчання, яке більше говорить про них, ніж про тебе.
То навіщо приймати це мовчання як вирок? Краще як дзвінок. Дзвінок до внутрішньої опори. Уяви, що в тобі є кімната, тиха, світла, затишна. І кожного разу, коли назовні тебе не чують, ти можеш повернутися туди. В цій кімнаті ти не менш вартісний. Ти там повноцінний. Стоїк не біжить від болю, але й не дозволяє йому керувати. Він дивиться на нього і питає: «Що ти хочеш мені сказати?» І біль відповідає: «Я тут, бо ти хочеш бути визнаним, почутим, зрозумілим. Але чому це визнання ти поклав у руки інших?» Це складне питання, але дуже чесне. І коли ми вчимося забирати назад цей голос, стаємо сильнішими. Не жорсткішими, не байдужими, саме сильнішими. Бо тепер наш спокій не залежить від реакцій. Наш голос не зникає, коли на нього не відповідають. А наш сенс не будується на чужій увазі. Можливо, тебе не чують зараз. Можливо, навіть не хочуть чути. Але це не привід мовчати із собою. Це привід стати для себе тим, кого ти шукаєш назовні. Бути собі другом, плечем, свідком правди. Стоїцизм – це про внутрішню гідність, про здатність зберегти тепло навіть тоді, коли навколо холод. І якщо ти слухаєш це відео, то, мабуть, вже переживаєш такий момент. І я хочу сказати тобі, ти не один. Стоїки теж були там. Вони писали у своїх щоденниках, коли ніхто не розумів їхніх виборів. Вони говорили з собою, не тому, що це ознака слабкості, а тому, що це сила. Вміння бути на своєму боці. Тож якщо тебе не чують, не кричи голосніше, повертайся до себе і слухай. Там, де починається спокій, починається й твоя справжня сила. Ти не мусиш пояснювати кожне своє відчуття тому, хто не хоче його чути. Бо є межа, тонка, але надважлива, між щирістю і саморуйнуванням.
І кожен раз, коли ти знову відкриваєш серце перед байдужістю, ця межа стирається. Стоїцизм вчить тримати цю межу з повагою до себе. Це не означає закриватись, це означає знати, кому варто відкриватись. Стоїчна сила не в тому, щоб бути бронею, а в тому, щоб мати ясність. Твої слова – це твоя енергія. І кожне твоє «мене це болить» – це витрата твоїх внутрішніх ресурсів. А тому не кожен заслуговує на те, що чути це. У цьому гідність. Stoic не мовчить через страх. Він мовчить, коли знає, інша сторона не готова почути істину. А говорити в порожнечу – це зраджувати себе. Внутрішній монолог, внутрішній голос – це не втеча, а повернення. Туди, де немає глядачів. Там, де твої думки не треба фільтрувати. І де ніхто не перебиває тебе фразами «ти перебільшуєш», «не все так погано», «усі через це проходять». Стоїцизм говорить: слухай себе так, як хотів би, щоб тебе слухали. Зі співчуттям, з повагою, без засуду. Саме це створює нову опору не на інших, а на себе. Це і є справжня свобода, коли твої почуття не потребують зовнішнього дозволу. Один із найглибших уроків стоїків – прийняти те, що не кожна розмова має завершитись порозумінням. Інколи єдиний, хто має зрозуміти тебе, це ти сам. Це може бути самотньо, але це не порожнеча, це початок. Бо з цього моменту ти не залежиш, ти вибираєш, кому говорити, як говорити, а головне – для чого. Іноді нам хочеться кричати. Не тому, що ми слабкі, а тому, що дуже довго мовчали. Тоді stoic питає, чи цей крик справді веде до розв'язання, чи це просто відлуння болю. Якщо болю, він має бути почутий, але не обов'язково кимось іншим. Можна почути себе самому і сказати «Я тут, я поруч із собою, я визнаю, що це важко, але я не залишу себе в цьому». У цьому не ізоляція, у цьому глибина. Світ не завжди готовий зустріти нашу щирість. Але це не означає, що ми маємо втратити здатність бути щирими.
Просто ця щирість має починатись з себе. Коли ти вчишся бути собою по-чесному, ти стаєш менш залежним від фальшивого розуміння. Ти перестаєш бігати за зовнішнім «так, я тебе чую», бо всередині вже є внутрішнє «я тебе не покину». І ця внутрішня присутність – головна сила. Стоїцизм не дає інструкцій, як переконати інших нас слухати. Він показує, як навчитися жити, навіть якщо не слухають. Бо, зрештою, твій шлях – це не оплески, це кроки, це вибір. Іти далі, навіть коли тихо, навіть коли темно, навіть коли немає реакції.
Бо найважливіша реакція – це та, що ти даєш собі. Не опускай руки, коли тебе не чують. Підніми голову і промов всередині себе: «Я достатній. Я не зникну через чуже мовчання. Я не стану менш цінним через байдужість. Бо я не обираю мовчання, я обираю гідність». А вона говорить тихо, але сильно. І саме ця тиша не поразка, а початок відновлення. Твій голос вартий того, щоб його чули. Але якщо інші не готові, це не твоя вина, це їхній рівень. А твій рівень – залишатись собою, зі спокоєм і зі світлом. Бо навіть коли тебе не чують, ти можеш стати тим, хто навчиться слухати себе по-справжньому. І тоді світ почне мінятись.
І якщо ти дослухав це відео, значить, у тобі вже є ця внутрішня сила, яка не зламалась, навіть коли тебе не чули. Пам'ятай, стоїцизм не про втечу від світу, а про гідність жити в ньому з відкритими очима і рівною спиною. Якщо це відео було для тебе важливим, постав вподобайку, підпишись і обов'язково поділися ним з тими, кому сьогодні теж потрібно це почути. Бо, можливо, саме ти станеш тим, хто допоможе іншому знову знайти себе в тиші.